Мені дуже сподобалось, це така епоха минулих століть, дуже цікаво, як мені екскурсія, я побачила багато нового та цікавого. Мені найбільш запам'ятались картини, намальовані маслом. Це для мене дуже цікава тема.
Олена прийшла разом зі своїми друзями до Подільського краєзнавчого музею. Екскурсію організовували представники молодіжного центру «Loft» з метою кар'єрного консультування та профорієнтації. Молодь мала змогу дізнатись більше про роботу музею та професію екскурсовода.
Наша мета в рамках проекту – це підтримка та розвиток молоді у громаді. І тому я дізналася, що тут є такий класний музей, і вирішила запропонувати молоді відвідати його і ознайомитися з історією краю, в якому вони живуть, і взагалі з тим, так як це кар'єрне консультування і профорієнтація, щоб вони мали уявлення, як взагалі влаштоване життя музею, і як сюди потрапляють експонати, і які є професії. Тобто, якщо хтось зацікавиться, наприклад, стати якимось археологом або відновлювати якісь історичні події, щоб вони були мотивовані, надихнулися і почали відбудовувати наше майбутнє.
Відвідувачі ознайомилися з історичними артефактами, які розповідають про життя регіону в різні епохи, та дізнались про видатних постатей, які внесли свій вклад у розвиток міста. Дівчата з великою цікавістю оглядали колекцію музею, відкриваючи для себе нові історії та факти. Хтось був зачарований старовинними артефактами, інші захоплювались художніми творами, а дехто був вражений археологічними знахідками.
Що тобі сподобалось найбільше? Можливо, якийсь експонат ти, ти запам'ятала?
Телефони більше всіх і класична гітара.
Ця екскурсія стала дійсно корисною для нашої молоді, адже тепер вони набагато більше знають про рідний край та ще одне професійне направлення. Ірина Десюк, Ольга Ситник, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.